Вітаю, друзі! Чоловік, котрий заплатив десять тисяч баксів, щоб виїхати з України, втопився в Дністрі. Організатори не попередили групу українців про те, що їм доведеться перепливти річку, щоб потрапити в Молдову. Коли прикордонники знайшли туристів, ті кинулись в воду, намагались доплити до човна. Однак перевізник повернув лодку назад в Молдову. Троє чоловіків повернулись на берег, а четвертий продовжив плити і потонув. На жаль, спасти молодого чоловіка не вдалося. Друзі, думайте, що ви робите, куди йдете, які рішення приймаєте, з ким маєте справу. Такі випадки вже не поодинокі. Аферисти наживаються на людях, які не хочуть воювати і хочуть покинути Україну. Тому тричі думайте, кому довіритись. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!